Хто мене та мета? Саме, ух, їбать, я вибачаюсь, Олег. А, це, до речі, ти мене теж їбанув нормально.
Завжди проти людей.
Я пам'ятаю. Сама змив. А вже можна вилазить з туалета?
Покинувся.
Можна. Та він не такий страшний, якщо тримати дистанцію і реагувати на його лазерні атаки.
Уже можна.
Блядь, дайте вийти.
Ну.
Ух, ёпта.
Ух, боже, як пощастило.
Ой, їбать. Опа, ваза. Тащим?
Де можна реагувати? Ну, я думаю, ховатися прикольно, якщо на.
Ой-ой-ой, не було вази. Тут під ліжком тарілку ховає.
Ну, взагалі, я так думаю.
Блядь, що ти тут робиш, андроїд?
Мені страшно.
Мені щось теж вже.
Мене щось тошнить.
О, блядь, ёбана мара.
Йобана бараболя.
Ні, блядь, дура ебуча.
Ти де? Сюди йди, сюди, сюди.
Блядь, ну ты коза ебана, блядь, посунься, посунь. Сука. Не посунувся. Боже.
Та від'їбись ти від мене, блядь. Я вже, сука, охуєв.
Ебать, хрючево. Смішне. Треба її заригать. Є таке відчуття?
Чуєш, Олексій, стартуй нахуй, блядь, отсюда.
Ёпта. Де морда?
Ні, напишіть в чаті, чи Олег живий. Хуйово. <laughs> Що я можу сказати?
Куди його, бля, наверх?
А, уже нікуди, шановні, уже нікуди.
Олег. <laughs>
А що зробив Олег, блядь?
Уже нікуди. Внизу.
Мене через нього анігілірував, я так і знала. Блядь, бля, корова даю. Та ми ювеліри.
Ніхуя себе.
Сашенька, ти ювелір. Ой-ой-ой. Чекай. Ёб твою мать, ёб твою мать, ёба-боба, ёба-боба.
Кинь я нахуй, блядь.
Боже, яке йобнуте. Блядь, та заспокойся. Боже, який кончене.
А чо воно взривається, нахуй?
Може, там всередині якийсь долбойоб сидить?
Може... Да, там всередині якась хуйня.
Так, достаю петельню. Блядь, де моя петельня?
Та не пизди.
<laughs> Сука, якесь ненормальне.
Неси, блядь.
Я боюсь. Ти ховайся на всякий випадок.
Та ми ж його можемо донести.
А куди його вже нести?
Ладно, пошли, пошли за кубом. Бля, ще й крячка прийшла, йди сюди, нахуй.
О, давай її угандошим.
О, тихо.
Завались, блядь. Блядь, там ще діамант лежить.
Гадкий утенок наривається. Ой, блядь, їбать!
Де він? На нахуй, блядь!
О, ти живий? Боже, їбаш його! Олег, блядь, дай Бог здоров'я. Ну, і хуй з ним, з тим Олег. Я сама справлюсь. Бармалей, привітики.
Привітик, Ганюня, привіт. Привіт, Масік, що ти? Як ти? Чим дишиш? Чим среш?
А в туалеті вообще якийсь лут є?
І на той
Бо я знаю тільки один лут, який може бути в туалеті. Його обично, ну, не треба підбирати. Ваза чиста, щоб було.
Ой, Олег, блядь, оце ситуація.
Як ви
Ситуація хуйсосація.
Ой-ой-ой.
А ти його запиздував, цього демона? Та де воно?
Бля. Наймнувся хуй старий, блядь. <laughs> Убили за такі слова поганючі, блядь.
Тут у нас проблема, тут дуже мало місця, і треба якось куб поставити. Скільки він? 7 тисяч?
Ой.
А, дивись.
Ну, був дорожче, конечно.
Обходь акуратно.
Ой-ой-ой.
Обходь. Да, подожди, держи.
Та ще один кубчик.
Я...
Каже, обходь акуратно.
Бля... <clears throat> Отходите, отходите.
Це він мене зіштовхнув.
Давай.
А чого ти не можеш?
Давай. Очі! Ми вже її роз'їбали так.
Ой-ой-ой, щас самі ще погепаються к хуям.
Я хочу.
Залиш їх.
Старий хуй. Ой, біта вивалилась в кислоту.
Ні, нічого страшного. Єбать, я цього і боявся.
Ну дай Бог, щоб Олег вивіз. Уже похуй на той кубик, головне, щоб вижили, якось дійшли.
Да.
Боже, ще й заніс куб, боже, який молодець.
Залиш!
Нахуй ти кричиш, придурок, щас, блядь, анігілює за одну тичку.
Ой, дай Бог здоров'я. Побігай отсюда. Буду. Мені кирдик. Помираємо щас через ці скелетики, блядь. Бог поміг. Ух.
Ніхуя собі, блядь.
Блядь, ти старий хуй!
Хансман там.
Якого хуя?
Голова на другому. Блять, ніхуя себе.
Допиздівся тоже, да?
Да, було таке. Та юбаний Олег, блять, він, сука, не може молча просто пройти.
<clears throat>
Ні, йому треба щось піздануть. <laughs> Сука, вафля.
Блін, я цьому старому хую я навіть слова не сказала, просто посміюнькалась чуть-чуть тихенько.
Ти, по-моєму, диви, їбанувся.
Старий дебіл. <clears throat> Ой.
Ой, дебіл. Боже, їбать ти вафля, Олег, нахуй ти на нього з бітою той побіг?
Бідний твікстер. Щас один буде виживати.
А ви їм роз'яснили, що треба зробити взагалі в такій ситуації?
Бля. Нет.
Їбать, йому хуйово, по-моєму, в нього паніка.
Можна його якось в Дискорд додати?
Провок.
Дуже невчасно, але ладно. О, о, помагайте.
Тихо, мовчи, тільки мовчи.
Тихо, мовчи, тільки мовчи. Тільки, блядь, мовчи, кажу.
Тільки, блядь, мовчи, кажу.
Телегвізор. Контент watching.
Нажми.
Йобана в рот! А що я собі? Я нічого не взяла. Дай я собі щось візьму. Бля, та тут уже нема нічого.
Я людям.
Там і... Ти у мене взяв і з рук вирвав. Такі спро...
Я перший.
Пізда!
От тут Джигернаут, він, короче, якщо тебе побачить, він повільний, але якщо він тебе побачить, він тебе хуком може притягнути і зразу валити.
Бля! Ёб твою мать, вставай, біжи! Біжи, блядь. Закинули мені гранату в труси, <laughs> пиздец якийсь. О, пиздец. Ого, щось непристойне. Ей, похуй.
Давай!
Ніхуя себе, двох убив.
Я їх завалив, Льоха!
Охуеть.
Що?
Я їх завалив! Короче, або арфу, або цю хуйню. Дві штуки ми не встигнемо, напевно, запхати.
Юба-боба. Пиздец. Ну це нам треба. О.
Блядь.
Ну вже не так нам сильно воно треба, конечно.
Я понял.
<clears throat> Ёб твою мать.
Та блядь!
Та все в пизду. Это кошмар какой-то. <laughs> Ти прям настільки буквально сприйняв, да? Токсикоз, сейчас за всіх заригаю. Лови, блядь. Ой, я тебе заригала, я не думала, що ти тут. А її можна ригачкою її ж бить?
Тому
О, тут я ригаю. Я його вбила ригачкою, представляєш? Я вбила його ригачкою. Ой, блядь, вибачай.
Блядь, обережно. <laughs> Ё-моё, рогань виходить. Ригань виходить.
Сука. Токсикоз, вибачаюся.
у Ані такий голос, наче...
Ой, блядь.
Блядь.
<laughs>
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. О.
Сука, все, я здоровый. Блядь.
Тікай, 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 тікай! Пізда малій. Ти шо?
А я вообще так похуй кристаллически.
Вона обійшла її.
Так кристально похуй вообще.
Вона її просто пройшла мимо.
Аккуратно, не підірвіться на міні, вона біля
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
мене при.
Ой, блядь, молодець. Яка ж ти молодець, блядь, Аня.
Я хотіла її закинуть, да, у мене одне хп залишилось.
Ти жива? Там павук іде.
Павук, павук, павук.
Ну він не сильно небезпечний, чесно
Блядь.
Ну, у мене одне хп, якраз не боюсь дуже, да.
кажучи.
Та пошел нахуй, ти мішаєш. А, блядь, ти. Долбоёб. Блядь, та ну нахуй. Боже, який ти долбоёб! Якийсь ненормальний вообще, блядь. Боже, який припіжений, ну. Блядь, гадкий утёнок. Подякувала за стрім, обійняла, поцілувала, сердечко влупашила. Бувайте.